Так, друзі, щось давно не було теми їжі на моєму каналі, а ви знаєте, що я вам скажу чесно. В темі їжі я дуже все прекрасно розумію, як функціонує наш організм. Але ви розумієте, я як людина така вже пропрацювавши свою дитячу травму, я підходжу тепер до цього з такої позиції. Я не буду говорити а, так на, голосно на цю тему, тому що я розумію, що не кожен може відмовитись. І коли ти починаєш говорити про те, що це шкодить, що це правильно, неправильно, кожен починає казати, а науково, з наукової точки зору, а лікарі кажуть, а як ви це знаєте, а ви, як ви можете таке радити, а там одна померла і так далі. Розумієте, я не хочу зайвих дискусій, я не хочу собі портити нерви. Я знаю, що говорить Мілованов, я знаю, які є в інстаграмі сироїди, я знаю, що взагалі в тому світі відбувається, так скажемо. А, я бачу людей наскрізь, я бачу, хто що робить, хто як хитрує, як то кажуть, прапор їм в руки, як то кажуть, кожен відповідає перед своєю совістю, хто хоче, як живе, хтось мільйони заробляє, бо в нього такий рівень свідомості, такі бажання, хтось не хоче, йому і так добре. Що я буду тепер, ну, якщо адекватна я людина, що я буду людям, як то кажуть, рятувала того, кому добре так жити. Розумієте, мене вже життя навчило, я вже так нарятувалася, що реально мене життя навчило. Але я буду до кінця життя свого, скільки буду жила, буду вдячна тим людям, які побачили в мені добро і допомогли мені дізнатися правду по харчуванню. А то вже ваша справа, вірити мені, не вірити, що ви там робите, чи треба їсти м'ясо, чи не треба, то я вам кажу, то питання я для себе давно закрила, з ні з ким дискусії встрівати не буду. Я знаю, як працює організм, я кажу, навіть зі своїми батьками, то є дохлий номер, що я буду щось там доказувала. Але якщо людина адекватна, якщо людина слухає своє тіло, то вона розуміє, що таке їжа. Я вам просто зараз трошечки розкажу, як я зараз на чистому тілі відчуваю на себе вплив їжі будь-якої. Я зараз не говорю про веганство, вегетаріанство, сироїдіння, праноїдіння, сокопиття, фруктоїдіння. Я вийшла давно з тих рамок, дякую, вдячна своєму стовідсотковому дворічному чистому сироїдінню, яке почистило мені організм, потім ще й собі мозок поставила на правильне місце, вийшла з-під впливу всяких егрегорів, почала слухати себе. Але сироїдіння – це реально ключ до очистки організму, соки і так далі. Ну от подивіться, коли організм чистий і коли ви в нього вбабахаєте, чому кажуть, якщо ви вже там хочете їсти, то краще вже запікати овочі або вдома готувати, навіть якщо ви купуєте приготовлену своїми руками їжу, не фастфуд, десь там в якихось ресторанах, це набагато воно там, воно просто йому легше вийти від вас, перетравитися, коли ви плюс не змішуєте інгредієнти, не зразу не їсте солодкі і так далі. Це називається роздільне харчування, просто організму легше перетравити, вивести це все з себе, коли ми не змішуємо інгредієнти. І от подивіться, Як реагує організм? Коли ти з'їдаєш ось таку їжу, то воно там перетравилося, ти собі ходиш, ти розумієш, що то більш-менш там, чому кажуть, там здорова їжа. Коли ти їш взагалі сире, то взагалі його не відчуваєш, воно в тебе заходить, навіть не попадає в кров і скоро виходить, розумієте? Тому люди тим не наїдаються, а коли от взагалі пропадає апетит, то, ну, як то кажуть, пофіг, що їсти, <laughs> ти просто насолоджуєшся смаками, тобто ти їш щось варене тільки через смаки, тому що психологічно дуже важко тримати себе в рамках. Краще не думати про голодання, про якісь там заходи-виходи, а просто жити собі, і коли у тебе психіка хоче чогось, це легше, ніж постійно там зациклюватись на їжі і щось таке робити. А от що таке реально ем, шкідливі продукти? Це мука, це, ну, цукор, сіль, це понятно, молочка, а от мука, це, напевно, ще навіть оцей слиз, це, це настільки, особливо піца, це настільки сильно багато організму, я просто зараз говорю, скільки енергії йде організму на виведення, організму дуже багато часу і сил, зусиль виходить на виведення оцієї муки. Що робити, щоб, ну, легше це все працювало, там порухатися, чи попити якоїсь води, щоб воно легше було, чи, ну, зайнятися якоюсь роботою, чи там поговорити, вмити ж туди енергію. Бо інакше от воно реально, коли дуже сильний такий ем, в тебе попадає, тебе реально вирубує. Тобто ти ем, на чесному тілі відчуваєш, що від того, ну, воно легше, а от коли реально в тебе попадає там піца чи що мука, тебе реально вирубує. І, ну, організму дуже важко. Якщо нам після такої їжі, так, піци чи там взагалі мучного, хочеться спати, а, чи не вартує нам задумати, для чого взагалі це їсти, якщо можна і не їсти? Тобто, ну, просто подумати, якщо воно в мене забирає енергію, ця їжа на перетравлення, так навіщо мені взагалі от така їжа, розумієте? А, взагалі, ми чому їмо? Ми їмо, тому що ем, коли ми маємо депресію, так, коли нам щось там, ну, ми не можемо собі з чимось справитись, коли ми сильно чогось прагнули, вклали багато зусиль, нам це не вийшло, і ми шукаємо ось цю компенсацію, так, це наче такий депресант, тобто це так, як от хтось там наркотики вживає, це депресант, це спосіб порятунку, але причина вона в психіці криється, так, це так, як хтось там багато п'є, так, бо причина психологічна, він щось запиває, хтось багато курить так само, хтось багато їсть, це просто тотально криється причина в голові, в психіці. Ви знаєте, я така людина, яка інтуїтивно досліджує свідомість, і коли я бачу якийсь вчинок людини, в мене в голові зразу йде такий ланцюг, а чому людина це зробила, яка була причина? Наприклад, якщо людина дуже сильно вважає або, ну, там, щось інакше погане зробить, чи щось там ще зробила, то вона розумієте, вона наче, ну, ну, або буває дуже обережна. Це означає, що вона або когось поранила, чи там якусь аварію зробила, так? Тобто завжди в якомусь поведінці людини є якась причина. Тобто такій поведінці щось передує. І немає одного головного правила, тому що ми маємо абсолютно різну поведінку, яка спричинена якимись причинами. І от коли людина приходить з запитанням і питається, а чому так, чому так, чому так, чому в мене це повторюється, а, значить, якась була причина. Тобто ви тепер не довіряєте людям, тому що вас хтось обманув, це логічно, так? Тобто нам потрібно в голові собі е, зрозуміти, е, чому я постійно так чиню, де криється ось ця причина е, моєї такої поведінки. І в кожного з нас абсолютно різні причини, тобто абсолютно різні причини. Ми можемо робити якісь дії, не розуміючи навіть, чому ми це робимо на глибокому підсвідомому рівні. Нам може здаватися, що ми це робимо, бо нам це подобається, насправді причина криється зовсім іншому, тому що нам потрібні гроші. А чому нам потрібні гроші? Тому що ми хочемо ось так жити, ми думаємо, тобто це вже йде все від розуму. Але, повірте мені, так, потрібно займатися тим, що хоче душа, але ще дивитися на весь наш світ. А наш світ, він просто, от, ну, він не те, що складний, а тут а, працюють зовсім інші правила, і він, цей світ, перевернутий з ніг на голову. Можливо, ще ми доживемо до такого часу, коли ці правила стануть на місце, люди почнуть самі змінювати свою свідомість і щось таке усвідомлювати, але більшість людей, вони якраз перебувають в такій парадигмі, що їм дуже важко це проусвідомлювати, так? Їм, їм дуже важко. Саме тому тим людям, які, ну, ем, наважуються на те, щоб трошки похитрувати, поманіпулювати, так, піти проти совісті, їм вдається а, не те, що нечесним шляхом. Тобто це треба мати совість таку. Ем, наш український народ, а, він тим відрізняється, що він дуже добрий, щирий, душевний, і тому він не може ось так чинити, як решта світу, от інші національності, отак, от такими методами. Це треба так себе перепрошити на такий рівень наглості, не те, що наглості, ну просто стати таким. Це не означає, що це погано, що ми такі добрі, що ми ось так чесно живемо, а світ ось такий, і інші там королі, а ми, по суті, ну так і живемо простим життям. Так? Ні, це можна, а, ну, можна і туди дійти таким, скажімо, іншим шляхом, але це теж потребує дуже багато сил, зусиль і взагалі дати відповіді собі на запитання, а для чого це все, що кому я хочу довести, тому що Ну, якщо ми навіть і кудись дійдемо на якусь вершину слави, чи там до рівня Кріштіану Роналдо, чи ще когось, напевно, туди хочуть йти люди, які в минулих життях ще не попробували. Розумієте, вони ще, ну, вони хочуть це відчути. Ті люди, які не надто туди рвуться, вони, напевно, вже підсвідомо відчувають, що буде за цим. Ну, по суті, нічого і не буде. Ну, буде таке життя, і тому вони в цьому житті, в них немає такого стремління і бажання туди рватися. Тобто, ем, розумієте, от в кожного, так, в кожного з нас є свої задачі, в принципі, а, ну от, ем, виходить, роби в цьому світі все, що хочеш. Тобто тобі дозволено все. Роби, що хочеш, витворяй, що хочеш, займайся чим хочеш. А, обери в цього всього світу якесь своє, ем, свій стілець, на якому тобі буде зручно, в якому ти себе будеш почувати собою. Якщо тобі не хочеться ставати кимось іншим, так і не треба. Потрібно слухати себе і розуміти, де я, де є моє місце. Звісно, щоб почати щось з нуля, ну це важко, все-таки є ось ця якась така доля, місія, так, оця в натальній карті навіть, яка зашифрована, ось, яка так працює, і нікуди ми, ми від цього не дінемося. Е, от. Ну, що я ще можу сказати? Ну, напевно, все я хотіла сказати на даний момент. Тобто, от, про їжу, це от і різна їжа, важча, легша, різні комбінації, вони всі дають відбиток на нашому тілі. І щоб зрозуміти, ну, о Боже, бачите, з'їла собі, називається, дозволила <laughs> з'їсти поганої їжі, бачите, як мене клоне на сон. І прям вирубує, розумієте, от тотально ти лежиш, все, тебе вирубує, щоб а, організм десь взяв ту енергію, щоб оцю всю заразу з тебе вивести, розумієте? От, і ти після от таких усвідомлень, ти розумієш, Боже, нафіга я це все їла взагалі? Ну, для чого це мені? Це, це страхіття. Це просто потрібно працювати з собою, ем- досліджувати себе. Ну, в принципі, я так і роблю, я в закритих каналах ділюся а, з вами, і от чисто від душі от цим ділюся, можливо, комусь допоможе на цьому каналі. Вже багато років я веду цей канал, і ці усвідомлення так само мені допомагають. Знаєте, що як в житті є? От пише до тебе людина, не пише, не пише, тут з таким підлизом пише, це означає, що їй щось від тебе потрібно. І, ну, це так, це так очевидно. Тобто людина думає, що ну, вона, то не, то не ясно, видно, що ясно, що щось тобі від неї треба, та, якусь вигоду. Тобто ніхто не пише без вигоди. На жаль, в цьому житті дуже мало некорисливих людей, на жаль, але м- світлих людей теж трохи є. І ось такі люди, якщо ми такі, такі й до нас будуть притягуватися. От і все.
В принципі, це я хотіла сказати. Ну і їжа так само впливає на свідомість. На, на всі органи, на мозок, на судини, на сприйняття світу. А, ти наче приземлюєшся чи там перебуваєш на вищих, нижчих вібраціях. І від, те, від того твої ідеї, думки, мислення міняються, так? Ну, але твоя суть, який ти є, от те, що зашифровано в тебе в твоїй даті народження, воно не міняється, тому що ти є це, ти є ти. І потрібно це не плутати, не думати, що якщо ти поміняєш харчування, ти станеш зразу Джастином Бібером і в тебе буде талант. Так? Ти можеш щось там собі відрити, цей талант розвивати, опановувати, вдосконалювати той, що вже є. Але має бути якийсь такий внутрішній стержень, і має бути енергія. Так, я це хочу. Ох. Якщо вам не цікаво, ви це не хочете, значить не хочете, розумієте? В першу чергу це вам має бути цікаво. І коли вам буде цікаво, будуть відчувати люди, тому що ви це будете транслювати. От, ну, але ніхто нам не заважає шукати, пробувати варіанти того, що нам буде цікаво, і, можливо, в якийсь один момент це настільки вас зацікавить, що ви цим будете займатися нон-стоп, і це буде вашим життям. Але якщо ви в якусь справу все-таки вклали багато грошей і часу, і зусиль, все-таки, і воно несе користь людям, все-таки продовжуйте це нести, бо воно реально дає відгуки, дає результати. От. Але й теж не забувайте, що можна це і кинути, коли воно вам набридне. От прям набридне, ви можете зупинити це і не робити. Ніхто вас не змусить почати. Ось такі думки.